Ходи сюди. Ого, ого, це хтось такий прям непоганий. Дивіться, прекрасно себе почуває. Друзі, всім доброго раночку. На рибалці я сьогодні на карася. Сьогодні на ось такій чудовій водоймі. Це платна водойма, тут немає ніяких обмежень щодо кількості зловленої риби, щодо кількості вудок, там, фідерів і так далі. Буду я ловити сьогодні на фідера, на фідерні оснастки, на карасьові оснастки, а також можна на поплавочок, мабуть, також поставлю, хай собі стоїть. Зараз замішуємо прикормку, це немало важливо, я сказав би, одна з основних складових успішної рибалки. Розкладаємо наші снасті, ну, далі все вам покажу. Погнали! Так, друзі, починаємо розкладатися. Виставив я всю тут палички, я думаю, два фідери, тут там запасний в мене такий спінінг. І будемо розкладатись. До речі, друзі, придбав собі ось такий набір сумочок і чохлів. Це просто бомба, я вам скажу. Що ми бачимо? Сумка, а всередині в ній ще купа сумок, в яких є все, що вам треба на рибалку. Дивіться, ось у нас відеречко, в якому можна замішувати прикормку. Раз. Ну, це прикормочка, зараз ми до неї повернемось іще. Катушечка, відсіки спереду, ззаду, зверху. Ось тут вам треба щось. Заховали, тут заховали, всередині, збоку відсіки, зверху повноцінний відсік для якихось дрібничок, збоку і всередині в нас також купа сумок. Ось, наприклад, це робить ці сумки Профмонтаж. Кому цікаво, посилання подивіться в описі до відео. Ось, наприклад, годівнички у мене до фідерних оснасток. Просто суперово все зберігається. Ось така сумочка з прозорим верхом, де вам видно, що у вас знаходиться. Ось наші фідерні оснасточки, зараз будемо їх монтувати. А з другої сторони у нас є повідниця. Причому такий планшет, який знімається. Раз, ви собі все наготували, що вам треба, які повідки положили назад, вони у вас закриті від опадів, від всього і чудово зберігаються. Плюс сумочка, в якій, ви ж знаєте, що на рибалці стільки всього, всяких дрібниць, а так ви склали все в одну сумку і все у вас є. Ось наші фідерні оснасточки сьогоднішні, на які ми будемо ловити різні види. Також все, що вам треба. Мотиль, опариш склали в Нашу мотильницю, в неї зручно це робити. Ну, можна багато чого сюди наложити. Ось, наприклад, ще одна сумочка. Ось у нас ще одна сумочка, вже готуюсь до сезону коропового, тому придбав собі вже і попапів свіженьких, до них потім повернемось. Різні монтажі, прозорий верх, різні відсіки, зложили все, що вам треба. Вложили сумки в сумку, взяли її на плече і пішли до місця ловлі. Дуже зручно. Чехольчик для ваших вудочок і спінінгів. Ось такий. 130 см його довжина. Місце для катушок, два відсіки у всіх сумках, в тому числі і в цьому чехлі. Якісні комплектуючі, якісні шви, якісний матеріал. Тобто служити вам буде досить довго. І що саме головне, що я хотів сказати, що по такій ціні, як оце все, ви в нас ніде не знайдете. Зайдіть в посилання, побачите, підтвердите мої слова. Так, а зараз замішуємо прикормочку. Так, друзі, я вже казав, що запорука будь-якої успішної рибалки – це правильна прикормка. Я от користуюсь вже другий сезон прикормкою Реалфіш і дуже нею задоволений. Сьогодні маю ловити карася, тому взяв інноваційна прикормка карась, чебрець, часник. Зараз її висипаємо, а також візьму, добавлю ще линь карась з смаком творог, добавлю її. І, можливо, ще візьму, можливо. І ще я, мабуть, візьму гейзер. Прикормочку гейзер для того, щоб вона створювала допомагала створювати наше закормочне п'ятно. Зараз це все перемішуємо, даємо напитись водички, як то кажуть, ось таке відеречко зручне. Ось в мене з минулої риболовлі ще залишилась прикормочка. Висипаємо її, висипаємо. Запах неймовірний. До речі, друзі, не залишайте. Вон, бачите, залишив хтось бутилку після себе. Навіщо так робити? Забирайте все з собою. Все ваше сміття на водоймі нікому не потрібне. Так, зараз беремо ось цю прикормочку. Линь карась із запахом творог.
Добавимо ще гейзера, зробимо такий мікс смаків. Я впевнений, ох і пахне. Тут у нас запах кукуруза карамель. Буде мікс смаків таких і часникових, і солодких. Я впевнений, що наші рибки сподобається. Зараз замішуємо її, додаємо водички. І поки наша прикормочка буде пити воду, як то кажуть, пити воду, ми з вами будемо монтувати наші оснасточки на сьогоднішній день. Вона спочатку вологу вбирає, але потім треба ще трошки додати. Ось так гарно перемішали. Все, нехай вона стоїть і вологи напивається. А ми розкладаємо наші оснасточки. Так, друзі, тепер що стосується безпосередньо монтажів. Дивіться, я, мабуть, буду використовувати фідер з асиметричною петлею. Тут різні є варіанти. Ось класичний фідер. Ну, класичний фідер це по-любому. Ось така оснасточка, де ми цепляємо зараз сюди кормушечку, надіваємо наживку і все у нас готово. Я думаю, що ось така буде одна і одна якась інший варіант, можливо, з асиметричною петлею. Фідерна оснасточка. І будемо або з симетричною петлею, побачимо. Тут профмонтажа досить широкий вибір. Кому цікаво, зайдіть в опис, подивіться. Багато цікавих матеріалів є в цього виробника. Погнали! Візьмемо ось таку, значить, годівничку ми візьмемо. Годівничку ми візьмемо, у нас тут течії немає. Візьмемо, мабуть, 40 грам. Або 40, а можливо навіть 30 грам. Візьмемо меншу, де у нас є тут 30 грам. Ось 30 грам. В чому перевага цієї годівнички, що вам, якщо треба, щоб на течії не дуже швидко вимивалась прикормка, ви ось поставили дно. І у вас не так швидко вимивається прикормочка. Не треба в стоячій воді. Забили її, вцепили до нашої оснасточки. Ось так через петлю, через карабінчик, точніше. Все, зараз надягнув черв'ячка опарика, прикормочка і в воду.
Так, друзі, візьмемо ми нашого черв'ячка. На один гачечок насадимо черв'ячка, а на іншого опарика. Також зробимо ще ми і бутерброд, різні варіанти будемо пробувати. Так, це у нас є, кормушечка є. Беремо, наша прикормочка вже напилась водички і всього. Набиваємо кормушку, набили кормушечку. Все. Тепер одягаємо прямо на карабінчик. Одягаємо прямо на карабінчик. І закидаємо нашу першу приманочку, перший фідер. Є? Є. Погнали. На другу нашу оснасточку ми додамо ось таких ось шариків, які додають плавучості наші приманочки. Ну, зараз у нас весна, візьмемо часник, наприклад. Плюс опариш. Ось такий. Раз. На гачечок одягнули. І плюс опарик, і я думаю, буде супер. На другу оснасточку черв'ячок плюс опариш. Зробимо такий бутерброд. Побачимо, на що карасик сьогодні хоче більше клювати. Є. Є, є, є. Друзі, друзі, друзі. Перший карасик. Ого, це навіть не карасик. Це навіть коропчик, який зараз швиденько піде у водичку підростати. Давай, я тебе акуратно відчеплю. Клюнув на опариш. Хоч ти і перший, але ж, звичайно ж, такого треба швиденько відпустити. Все, поплив.
Покльовка на фідер. Ух, так дергається щось там гарно. Я навіть відійду чуть-чуть в сторону, тому що впирається непогано. Карась. Сподіваюсь, що карась. Заліковий. Клюнув так гарненько. Опа! Перший наш карасик. Заліковий. Перша рибка, яка йде у відеречко. Це є суперова. У нас працював бутерброд. Опариш з черв'ячком. Супер! Просто все починається супер. Перший пішов у відро, а ми будемо рибачити далі. Ой, мабуть, буде. Мабуть, буде. Так, є рибинка. Є рибинка і на фідері. Десь він веде. Так, незрозуміло куди. Давай ми тебе трошки на сторону сюди витягнемо. Так, карасик. Карасик наш а-ля натурель. І клюнув на бутерброд. Черв'ячок з опаришем. Такий не дуже великий по розміру карась, але ж ви знаєте, що на смак ось цей карась самий добрий ось цього розміру. Ну, ви ж все знаєте в мене. Так, поплавочок знов, поплавочок знов працював. Знов спрацював поплавочок. Дивіться, які карасики гарнесенькі на поплавочок. І на фідер, і на поплавок. То там покльовочка, то там покльовочка. Що там загодував, що там загодував. Супер. Так, так, так. Друзі, хопа! Ходи сюди. Ходи сюди, мій друже. От такої. Молодець який. Знову черв'ячок. Сьогодні більше покльовок поки що на черв'ячок. Не на опариш. Хоча на фідер були і на бутерброд.
Друзі, невеликий, але такий смачний карась. Друзі, як тільки ви зрозуміли, що у вас почались більш-менш регулярні покльовки, не забувайте постійно підготовувати рибку для того, щоб вона залишалась на точці ловлі. Тобто, хоча б невеликими порціями, але прикормочку ми додаємо, щоб рибка залишалась, що я і зробив. І так у вас рибка буде постійно в місці вашого ловлю.
Ти тут як в Бога запад.
Тут хорошо. Тут сидиш, вітер тобі в спину дує.
Привіт.
Привіт. Ну що?
Порядок?
Да.
Клює?
Ну, відрій.
Ах ти хуліган!
Я такий, да. Пару штук зійшло. І на фідер покльовує, і на поплав.
А де твої поплавки?
А ось сюди. Червоненький. Ти що, не бачиш?
Ого, ти так далеко їх закинув.
Так нормально. Я там прикормив, закинув і клює там карасик покльовує.
Карасик чи бурасик?
Да. Іди сюди. Таки добрав він його. Іди сюди. Мій юний друже. Мій солоденький юний друже. Черв'ячок сьогодні, бачите, поки що зранку найкраще бере на черв'ячок. Чистий, без опариша, без нічого. Ну, протягом дня смаки рибки можуть змінюватись, ви знаєте, тому у вас повинно бути завжди на рибалці. І те, і се, і те. А там вже треба пробувати експериментувати. Що ми сьогодні робимо? Ах, зійшов! Паразит! Така покльовочка була правильна. Ох! Потягнув, підняв спочатку, а потім потягнув. Ох, ех, молодець. Попустив.
Фідерок клюнув.
Фідер клюнув, да?
Да. Диви, на сторону десь веде туди.
Та він воно вилітає на глісер.
Та я бачу. Глісерний, як судак, ото є глісерний.
Угу.
Я його між двома поплавками отак. Раз.
А ну покажи.
І він домик. Та маленький.
Ти. Так це ж коромисло, таке саме, як в мене.
Да, це ж профмонтажовське таке.
Угу.
Та снасть робоча.
Молодець.
Тільки стали поснідати, а тут покльовка. Ну нічого, це нам не помішає. Що у нас тут? Салко, цибулька, пиріжечки, сирок. А!
Лимон з яйцем.
Красота!
Давай, цибульку ну.
<laughs> Бери. Воно цибулька, сало.
Накорми.
Ну, натерни.
Куро.
А ну, блін, крутни мені його.
Кого тобі колупне?
Та цибулька.
Сало чи цибулю?
Та ні, це я возьму. Дякую.
Це з чим пиріжки?
Сергіївна рано пекло.
Це з повідлом, це буде до чаю буде, да.
Це солодке. Ось сосисон. Ріж.
Треба його розрізати.
Ось підсон. Та ти шо?
Поки я там ходив, а в мене на оцю ліву удочку клюють одні карпуші. Одні відпускабельні карпуші клюють. Давай я тебе зараз швиденько зніму і відпущу. Біжи давай. Поплавочок сьогодні працює один, два рядом стоять. На один є покльовки карася, однакові гачки, однакові поплавки, відгрузовка, там черв'як і там черв'як. Але на лівий було три покльовки коропчика маленьких і все, жодного карася. А на правий постійно клює карась. У вас буває таке, друзі? Ходи сюди. Ого, ого, це хтось такий прям непоганий. Так впирався геть непогано. Такий, як і всі, але впирався не як всі. Такий боєць був. Молодець боєць. Ходи.
Так, друзі, вже обід. В принципі, рибки я підловив нормально. Зараз покажу вам, що тут в садочку робиться. В садочку робиться. Карасі наші там. Дивіться, прекрасно себе почувають. І там їх немало. Я думаю, що на сьогодні достатньо. Хватить мені на сьогодні і задоволення, і рибки на поплавочок, і на фідер я ловив. Який можна зробити висновок? Зранку краще ловилось на фідер, потім краще ловилось на поплавочок, тобто рибка підійшла ближче до берега. Але все ми зробили правильно, правильні снасті, оснастки, правильна прикормочка, приманили рибу і отримали результат. Чого і вам всім бажаю на всіх ваших рибалках. Ну, я буду потихеньку збиратись і їхати додому, мені достатньо. З вас лайки, коментарі, побачимось на рибалці. Всім пока!